Доброго ранку, друзі, вірніше дня. Я йду на прогулянку і візьму вас із собою. Сьогодні гарна погода, ну не те, щоб сонячно, але так світленько на дворі. Як бачите, у нас сніжок. Ой, я ще не виключила свою гірлянду, зараз якраз зайду, виключу. Сніжок, іній на деревах, сніг на деревах. А, покажу вам одразу ж сліди. Це заячі сліди, зайчики тут бігали. А у Фінляндії є взагалі, <laughs> ну, можна сказати, такий вид спорту чи ем, хобі читати сліди. І багато людей цим захоплюється, і це насправді цікаво. Просто коли випав новий сніг, ідуть і дивляться сліди. Так і називається – дивитися сліди. Я йду дивитися сліди. От така погодка. Буду періодично включатися, виключатися. Може, у вас снігу немає, то насолоджуйтеся. Я вам, до речі, вставлю картинку, вірніше фотографію з минулого року, приблизно в цей самий час, скільки у нас було снігу. Тому що цього року снігу значно, значно, значно менше. Ось тут моя така стежечка, я собі сама її проклала із заднього двору, щоб заходити. Ну і ось така кількість сніжку у нас цього року. А ще, друзі, хочу вам показати сліди рисі. Ось це сліди рисі. Ну, вони вже тут десь тиждень, я їх тиждень тому помітила. Зараз так здалеку. Спробую, вони йдуть, бачите, просто в двори рись іде і зовсім не боїться. Ось звідси. Ця рись прийшла, десь і звідти. З дворів прийшла, в двори пішла. Ну, насправді, десь пішла, напевно, до лісу. Але поміж хатами. Люди тут рисів не бояться, вони кажуть, що рисі не нападають на людей. Ну, але, чесно кажучи, мені все одно страшно. Так, вітерець, мабуть, вам буде шумно, виключаю. Як ми бачимо, ось тут автомобіль. Це м, сміття збирають зранку. Сьогодні субота. Напевно, у них в суботу такий день, що вони їздять і збирають сміття по хатах, так би мовити. Я йду своїм типовим маршрутом, просто щоб прогулятися. Піду в магазин і куплю там кефіру, бо в мене закінчився. Бо в Lidl я поїду, напевно, в понеділок на тижневі закупи, ну, щоб на тиждень купити собі їжі. А таке щось дрібне, то я купую в місцевому магазині і якраз прогулююсь заодно.
Ось такий типовий краєвид, нагадаю, це село у Фінляндії, Північна Карелія. Так ось все виглядає. Зазвичай е, дворики виглядають ошатно, як і будиночки, акуратненько, але ніяких там якихось таких особливих, як це сказати, ну, не напищено, так якось таке слово напищено, немає такого слова в українській мові, ну нічого, ви мене зрозуміли. Ось такі там якісь ліхтарики чіпляють. Оця будочка — це для сміття у приватному будиночку. От, е, як це називається? Огорож зазвичай у Фінляндії немає. Буває, що є, якщо тісно хати стоять, але зазвичай немає, і люди використовують тільки ось такі живі огорожі, кущі. Кущі. Типова картинка, із будиночка йде дим. Фіни топлять пічки. Майже в кожному, я думаю, що в кожному приватному будинку є пічка, яку зимою топлять. Ну і наше сільське місце відпочинку, місце релаксу. Я не знаю, чи вам видно, там ялиночка росте і на ній гірлянда світиться. Не впевнена, що вам видно. Всякі різні сліди людські, сліди собак, зайців, все перемішалось, можливо, і рисів. Щось розрізнити важко. І тут у нас таке озерце чи ставочок, там є лавочки біля нього і така доріжка довкола цього озерця. Восени тут були качки, перелітні дикі качки. Прилітали тут якийсь час, відпочивали і тоді летіли далі у теплі краї. Ось такі краєвиди. Нічого особливого, але все так дуже, знаєте, гарно і приємно. Ось наша така сільська дошка оголошень. Тут вішають всякі нові оголошення. Тут ось ми бачимо, що буде якийсь концерт, напевно. Мінна-тра-та-та, да, концерт. В церкві буде якийсь. От. Ну, потрібно буде пізніше почитати. Може, я піду. Друзі, продовжуємо нашу прогулянку. Бачите, хатки, можна сказати, навіть якісь схожі між собою. Взагалі, я б назвала Фінляндію дуже такою уніфікованою країною. Можна сказати, і мені так на початку здавалося, мене це якось навіть напружувало, мені це не подобалося. Тут дуже багато всього такого типового і дуже мало різноманіття. Але зараз мені це подобається, тому що це зменшує стрес. Це зменшує стрес вибору. Це якось заспокоює і робить життя таким безпечним, я б сказала. І якщо, наприклад, є якась система банківська, то вона схожа в одному банку, і в другому банку, і в третьому банку. Якщо є банкомат якийсь, то він теж працює за одним і тим самим принципом. В усіх супермаркетах теж приблизно однаковий принцип, як зважувати, як там оформляти покупки. Тобто людина навчається цьому змалечку, цим принципам, як жити <laughs> треба, правилам життя, і йде з цим по життю легко, не заморочуючись, не вивчаючи дуже багато чогось нового. А мабуть, я незрозуміло пояснила, ну, але пояснила, як пояснила. Так, змерзла в руку, тож зараз відключаюся. Ось дивіться, які там сосни, чи що це, ялини, ялини. Це у нас тут м- церковний приход, чи як це назвати? Ну, церковна громада збирається, це не церква, але тут часто збираються люди, якісь різні засідання, різні якісь кав'ярні організовують. І така теж дошка оголошень. Сподобались ось ці маленькі дві ялиночки під снігом. Це якесь приміщення, ну, чиєсь, типу як приватний будинок, тільки не будинок для життя, а це типу як сарай, <laughs> скажімо так. Якесь тут службове приміщення. Ось такі величезні дерева засніжені. І зараз ми наближаємося до церкви. Церква у нашому селі була спалена кілька років тому, вона була дерев'яна, і якийсь а, чоловік її підпалив. Так і не зрозуміло, чому він це зробив. Ну, типу, в нього щось там було не все в порядку з головою. Там ось дзвіниця, така, яка мені дуже подобається, коли тільки в'їжджати в наше село, на пагорбі видно цю дзвіницю на фоні неба. І це страшенно гарно. Знову вітер. Не знаю я, як вас уберегти від цього звуку вітру. От. І тут ось такий у нас видно, що люди катаються на лижах, очевидно, на санках на цьому полі. От такий вигляд. Такий краєвид. От. Там вон якісь вдалині маленькі приміщення, це якісь службові приміщення до церкви. А ось тут, тут збудована нова церква, цього року її відкривали урочисто. Тут дуже гарні такі старі дві ялинки, які мені дуже подобаються. Я взагалі люблю тут гуляти. Ну як гуляти? Тут багато не погуляєш, тут невелика територія, але люблю ось по цьому маршруту ходити гуляти. Він такий якийсь казковий. Мені дитинство навіює. Я в дитинстві також любила гратися на дворі взимку, коли ось такий якийсь сніг на деревах, заледенілі Бур'яни такі високі заледенілі, коли іній, мені це настільки якась казкова атмосфера. Ну, я люблю зиму. Я... У мене день народження взимку, я люблю зиму. Ось така церква. Зовні здається, що нічого особливого, ну так воно і є насправді. Але всередині я чула від людей, бо я не ходила ще всередину, але чула від людей, що дуже гарно всередині, все оброблено деревом. Ось, ось ця дзвіниця. Дзвіниця мені подобається набагато більше. І тут ось такий, не знаю, як це назвати, меморіал чи що. Багато могилок. Я так розумію, з воєнних часів чи загиблих від Голодомору. От у Фінляндії також був Голодомор, як виявляється, голодні часи, як вони кажуть. І є пам'ятнички, ось, зокрема, той там маленький такий пам'ятничок, це жертвам Голодомору. Тут якийсь пам'ятник у нас є. Зараз він прикритий снігом, я не знаю, що це таке. Ну, так от, церква всередині дуже гарна. Все в дереві, великі приміщення, є там кухня. У Фінляндії взагалі у всіх приміщеннях має бути кухня, туалет або кілька туалетів. Тобто все має бути пристосоване до того, щоб можна було там жити <laughs> якийсь час. Двері ось такі якісь цікаві, жовті. І тут навіть у церквах у Фінляндії часто проводять якісь гуртки, якісь кав'ярні організовують, гуртки по інтересам. Тобто це така ніби громада. Це не стільки релігійна штука, скільки, е, скільки таке поняття чи, чи таке місце, де збираються люди для того, щоб підвищити свій життєвий тонус, чи що, для того, щоб якось об'єднатися. Ну, це щось, що об'єднує людей для того, щоб легше було жити, отак скажемо. Оце парковочне місце, ми йдемо по такому майданчику. І тут зараз я без окулярів <laughs> не бачу, що там написано. Ну, це комплекс такий будівель, починається із ось цього жовтенького будиночку, і він іде туди далі, тягнеться. Це бібліотека, медпункт і, ну, типу, як сільська рада, скажімо так. Пункт обслуговування тут називається. Ось туди далі йдуть ці приміщення. А тут ми огинаємо зараз пожежну частину, ось це її стіна, якщо я нічого не плутаю. Або плут... ні, плутаю, пожежна частина буде далі. Ось тут ще вам покажу, ця дзвіниця гарно виглядає. Так.
Та ні, це пожежна частина, мабуть. Наче да. <laughs> Ну, вам це не важливо. Йдемо далі. Далі у нас прямо перед нами по, по курсу аптека та банк. Дуже цікава система банків у Фінляндії. Тут люди в банк не ходять. В банк можна потрапити тільки за попереднім записом. Зазвичай є великі черги для того, щоб потрапити в банк. Ну, по-різному буває, залежить від банку насправді. От, але просто так, щоб ви прийшли, <laughs> зайшли в банк і там зняли гроші або що, чи розміняли валюту, взагалі такого немає. Валюту в банках взагалі не міняють. Обмінних пунктів валюти я теж ніде ніколи не бачила. Мені тут колись потрібно було обміняти долари на євро. Я так і не знайшла, де це зробити. Зокрема, в цей банк приходила на консультацію, мені сказали, що ніде таке не можна зробити у Фінляндії. От, тож, якщо вам це актуально, майте на увазі. Аптека прекрасна. Все тут є, якщо чогось немає, можна замовити. Дуже гарні консультанти в аптеці. І часто навіть лікарі кажуть, що підіть в аптеку, запитайте в аптекаря. Вам там порадять. Ну, тобто гарні спеціалісти в аптеці працюють. Далі ми йдемо з вами до магазину. Магазин у нас один, але він такий супермаркет. О, ще тут вам покажу цю дзвіницю. Дзвіниця просто, просто робить це село, просто прикрашає його. От. І моє село, воно належить, вважається частиною міста, насправді, хоч воно знаходиться і за тридцять п'ять кілометрів від міста. Але вважається частиною міста. Тож, наприклад, на Новий рік тут, дивіться, яка ялина красива. Оце теж ось смітник, місце для того, щоб виносити сміття. І тут можемо подивитися, щось тут, але ні, ми тут нічого не зрозуміємо. Написано мінус дев'ятнадцять. А що мінус дев'ятнадцять? Це тут якась подстава, неправда. Має бути температура, але тут зламаний цей градусник. Ага, почала я вам розказувати, що дитячий майданчик, на якому я влітку часом гойдаюся на тих гойдалках. Почала розказувати про Новий рік. Заячі сліди. Ух-ух. І на Новий рік у нас ось тут, на цій площі, біля там, де прапори, був салют. Салют від міста. З усього міста приїхали люди, дуже багато людей було. І пожежна частина запускала салюти. Було дуже гарно, але було так дуже по-фінськи.
Салют почали запускати рівно о сьомій годині. І так і було попереджено, було вказано в оголошеннях. Приїхало дуже багато, дуже багато людей. Із міста просто не було де припаркувати машини. Стояв спеціальний парковщик, який розпоряджався, кому куди ставити машину, для того, щоб тісненько таких поставити. І що? І почався салют рівно о сьомій, хвилин п'ять. Гарно постріляв, до речі, були жовто-блакитні салюти. Не тільки, але в тому числі. І все закінчилося, і всі роз'їхалися. Якось так раз всі наїхали, п'ять хвилин постріляли, і все, всі роз'їхалися. І нічого, ну немає більше ніякого свята. Дуже було дивно, але це така, ну, така ненапряжна фінська традиція, скажімо так. Ось це будиночок перед нами, це будинок престарілих, престарілих, і дуже багато у Фінляндії цих будинків. І насправді дуже мені подобається ця система. Немає, знаєте, такого головного болю, як у нас, українців, що робити із своїми пожилими літніми батьками. Тому що у кожного є робота, кожному потрібно якось заробляти гроші на те, щоб жити, і щоб тим самим батькам допомагати. А батьки потребують допомоги і догляду постійно. І, на жаль, на жаль, ситуація плачевна. Ну, не хочу більше углублятися в цю тему, але ось у Фінляндії дуже гарна модель, як це можна організувати. Літніх людей підтримують, намагаються максимально їх підтримати вдома, поки вони можуть жити самі. Зокрема, ось у мене сусід, якому за дев'яносто років, живе один. До нього кожного ранку йому привозять теплу їжу, е, готову. І десь разів два на тиждень приходить до нього медсестра. Мабуть, раз на тиждень медсестра, а раз на тиждень доглядальниця або доглядальник. Виводять його на прогулянку, він сам ходить із ролатором, з возиком, з ось цим. І, ну, допомагають йому жити. Отже, друзі, продовжимо. Була я в магазині, купила кефіру і ще там чогось іншого. А, закінчила я на тому, що Фінляндія добре дбає про своїх людей, які постаріли і не можуть обійти себе самі. Саме держава дбає про цих людей. Так, звичайно, якщо в них є діти, то діти їм також можуть допомагати, а можуть не допомагати. Це не є обов'язком дітей їх доглядати, батьків до старості. Але, звичайно ж, якщо гарні стосунки між батьками та дітьми, то діти можуть також допомагати. Проте основну функцію на себе бере держава. Діти, наприклад, можуть тільки організувати, тільки там замовити для батьків догляд, допомогти його замовити або влаштувати, якщо вже зовсім зовсім в поганому стані людина, то можуть влаштувати у будинок престарілих. І часто буває так, що ходять щодня, там, годують, наприклад, або щось допомагають. Але е, Це не страшно, будинок престарілих у Фінляндії це не страшно, тому що тут гарний персонал, гарний догляд, і тут є різні, є державні, є приватні, можна там підібрати відповідно до своїх якихось пріоритетів, кращий догляд, гірший догляд, дешевший догляд. От. І Фінляндія загалом вважається, що немає, не вистачає робочих рук у цих будинках, не вистачає доглядальниць. У Фінляндії є ціла така програма по заохочуванню, наприклад, філіппінок на цю роботу. У мене, зокрема, п'ятеро філіппінок живе по сусідству, всі працюють вони у будинках престарілих, ними задоволені, фіни хвалять дуже філіппінок, кажуть, що вони роботящі, гарно роблять свою роботу. І я ось нещодавно розмовляла з цими дівчатами, питаю, чи не важко, чи не важко морально, чи немає агресивних ем, пацієнтів, тому що м, Фінляндія така країна, та, мабуть, не тільки Фінляндія. Ну, я буду говорити про Фінляндію, бо мені це знайомо, що фіни бояться іноземців, недолюблюють іноземців. Не всі, звичайно, але в основному ось пожилі, літні люди, вони так насторожено ставляться до іноземців і можуть прямо бути агресивними в старості. Але система медицини Фінляндії розуміє це, що людина може бути агресивною, тому що в неї є якісь проблеми. І не кажуть тут, що там забирайте своїх батьків, бо вони вредні, вони не слухаються, вони там грубо поводяться. Це проблема не цієї людини і не родичів цієї людини, а медперсоналу. Медперсонал повинен вміти обходитися із такими людьми. Повинен вміти лікувати і таких людей. І ось філіппінки мені кажуть, що так, є кілька таких людей, але це не страшно, вони старенькі, вони, ми їх розуміємо, і ми даємо їх заспокій... їм заспокійливе для того, щоб вони були спокійні. Ми потихеньку вже обійшли, обходимо, дообходимо моє коло прогулянки і знову прийшли на мою вулицю. У мене така невеличка вуличка, в кінці якої я і живу. Не знаю, мабуть, я зараз відключуся, бо тут немає ніяких таких якихось особливостей на цій вуличці. І включуся тоді вже, як підійдемо до мого будинку. Може, ще покажу вам тільки ось так. Ось так.
Ну, друзі, буду я завершувати свій влог чи свою прогулянку. Показала вам своє середовище перебування. Гірлянди на будинках зазвичай включають ввечері, коли вже темніє. На день відключають, щоб економити електроенергію. Електроенергія достатньо дорога, а особливо, якщо ти живеш не в центрі міста, а за містом, так як ось я, то е, тут великі ціни на постачання електроенергії встановлюються. А якщо ти живеш у приватному будинку, то там ще є якийсь коефіцієнт, який збільшує ціну за електроенергію. Буває, рахунки у приватних будинках можуть бути тисяча євро на місяць за електроенергію тільки. Тому люди намагаються економити будь-якими способами. Ось така у нас погода. Ось така у нас зима. Достатньо непогана зима цього року. Сніг є, але його не забагато. А, ну, я задоволена, одним словом. Не дуже холодно. Ой, забула вам показати градусник на магазині і забула сама подивитись, скільки точно градусів. Ну, десь так по відчуттях градусів шість-сім морозу. Знову ж бачимо ось цю будочку. Це для сміття будочка. Така зазвичай у фінів маленька така будочка справа. Ну і все. Гарного вам дня, гарної вам також зими. Нехай вам буде весело і тепло та затишно на душі. Цілую, люблю. Бувайте!